Хто з медіафутболістів користується андроїдом, а хто використовує айфон? Подивимось. А яким телефоном користуєшся?
А Huawei, блін, по марці не згадаю. Ну, типу, по моделі Huawei не згадаю.
Ну, телефон Android.
Неважливо. Ну, телефон марка Huawei.
Дякую. Яким телефоном користуєшся?
Alcatel.
А яким телефоном користуєшся?
iPhone.
Який?
Е, тринадцять міні.
Дякую. Яким телефоном користуєшся?
iPhone
Який?
п'ятнадцять Pro.
Хотів би змінити на щось новеньке.
Ну, якщо вийде тільки сімнадцятий і буду дивитись на модель, на дизайн взагалі, може так, може і ні.
Дякую. Яким телефоном користуєшся?
iPhone сьомий.
Який? Чому саме сьомий айфон?
Тому що не, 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 нема коштів на новий.
Дякую. Яким телефоном користуєтесь?
iPhone одинадцять Pro Max, подаруйте інший.
У мене сім плюс.
Дякую.